Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Бущан може покинути Аль-Шабаб за примхою нового тренера. Клуб вже отримав запит щодо українця. Довбик може змінити серію А на АПЛ. У Зінченка з'явився несподіваний варіант для трансферу. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, випуск вийшов дуже цікавий, тому беріть з собою щось смачне та поїхали до новин. Друзі, а ще хочу вас попросити підписатися на канал. В останній час ви дуже активні, велике вам дякую. Тому давайте доб'ємо ці 33 тисячі підписників. А тепер до новин. Гвардіола хоче оформити трансфер Родріго. Фабріціо Романо інформує, що іспанський фахівець є поціновувачем таланту бразильця і розглядає можливість переманити гравця до своєї команди. Реал готовий відпустити вінгера щонайменше за 100 мільйонів євро. Ба більше, інсайдер пише, що Тоттенхем розглядає можливість трансферу Савіньо, який виступає у Ман-Сіті на аналогічній позиції. Олександр Зінченко опинився у списку трансферних цілей Фенербахче. Турецький клуб розраховує скористатися готовністю Арсеналу розлучитися із захисником уже цього літа. Жовті канарки мають намір найближчим часом провести переговори щодо умов контракту з 28-річним півзахисником, чий поточний договір із канонірами закінчується влітку 2026 року. Жозе Моурінью особисто схвалив можливе посилення. Наставник Фенербахче цінує універсалізм Олександра Зінченка та його восьмирічний досвід в АПЛ, плануючи використати гравця на позиції опорного півзахисника. Арсенал готовий відпустити футболіста безкоштовно і вже запропонував його Наполі. Однак високий оклад становить близько 7 мільйонів 800 тисяч фунтів на рік. Цей факт залишається ключовою перешкодою для потенційних покупців. Якщо переговори завершаться успішно, Зінченко може змінити Лондон на Стамбул і опинитися під керівництвом тренера, який двічі вигравав Лігу чемпіонів та відомий умінням розкривати гравців на нових позиціях. Владислав Ващук спробував пояснити, чому Микола Шапаренко та Володимир Бражко перестали стрімко прогресувати і дещо загальмувалися у своєму розвитку. Мені так здається, що вони обидва до себе знизили вимоги. Без вогника якось грають, не видно, що вони хочуть виграти Лігу чемпіонів, грати за топові команди з АПЛ, наприклад, чи серії А, чи з Ла Ліги. Вони мають переосмислити, переламати себе, бо сьогодні ви ще молоді та перспективні, а завтра ветерани, розповів Ващук. ПСЖ не включив Донаруму до складу на Суперкубок УЄФА. Голкіпер не збирається підписувати новий контракт, тож його відхід неминучий або вже цього літа, або у статусі вільного агента у 2026 році, повідомляє Фабріціо Романо.
Київське «Динамо» готується до змін у структурі тренерського штабу. Клуб розглядає можливість залучення нового фахівця. Цей тренер відповідатиме за методологію роботи команди, повідомляє «Тато таке». Як кандидатів розглядаються як аналітики, так і асистенти головного тренера. Така посада має допомогти оптимізувати роботу штабу та посилити підтримку Олександра Шовковського в тактичних та організаційних питаннях. Зазначається, що йдеться не про зміну головного тренера, а про розширення команди фахівців навколо нього. Клуб має наміри закрити дефіцит компетенцій, які можуть зіграти ключову роль у довгостроковій перспективі. Сезон УПЛ команда почала з перемоги над Вересом та Рухом, набравши максимальну кількість очок у перших турах. Важливо зазначити, що нинішній головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський спочатку працював у клубі помічником Мірчі Луческу і після відставки румунського фахівця очолив білосиніх. Ілля Забарний про свій трансфер ПСЖ. Я дуже радий приєднатися до ПСЖ, найкращого клубу у світі з найкращим проєктом. Я тут, щоб віддати на полі все, що маю, і з нетерпінням чекаю дебюту та зустрічі з уболівальниками, сказав Ілля Забарний. Форвард збірної України та італійської Роми Артем Довбик опинився у сфері інтересів англійського Лідса. Клуб розглядає форварда як одного з головних кандидатів на посилення атаки в серпневе трансферне вікно. Скаути Лідса спостерігали за Довбиком під час передсезонного матчу проти Евертона. В Англії впевнені, що 27-річний нападник, який забив 17 голів у минулому сезоні серії А, здатний одразу ж посилити команду, що готується до боротьби за повернення в Єврокубки. За даними джерел, Лідс може запропонувати за трансфер близько 30-36 мільйонів євро. Рома готова розглянути продаж тільки в разі отримання пропозиції ближче до 40 мільйонів, що створює інтригу навколо подальших переговорів. Крім Лідса, інтерес до Довбика виявляють Вестхем, Вільяреал та Бешикташ. Однак саме англійський клуб вважається фаворитом у боротьбі за гравця, який відкритий до нових викликів. Агент Артема наголосив, що футболіст зосереджений на підготовці до сезону в складі Роми, але водночас відкритий до будь-якого сценарію, який дасть йому змогу розвиватися та боротися за трофей. Воротар Аль-Шабаба Георгій Бущан може покинути команду. Саудівський клуб отримав пропозицію щодо 31-річного українця, у якій йдеться про оренду голкіпера на один сезон. Такий крок є частиною плану нового головного тренера, який хоче залучити гравців з великим досвідом та значними досягненнями. Фулхем не полишає спроб отримати зірку Шахтаря. Донецький клуб знову отримав пропозицію з АПЛ стосовно трансферу 22-річного бразильського вінгера Кевіна. Про це повідомляє Фабріціо Романо.
Англійський клуб цього разу готовий заплатити 37 мільйонів євро плюс бонуси, однак гірники наполягають на сумі у 50 мільйонів. Цікаво, що перша пропозиція лондонців складала 30 мільйонів євро плюс бонуси. Нагадаю, у поточному сезоні Кевін відіграв 3 матчі у кваліфікації Ліги Європи, відзначившись 4 забитими м'ячами та 2 асистами. Портал Transfermarkt оцінює його у 12 мільйонів євро. Кіліан Мбаппе, який провів чудовий дебютний сезон в Іспанії і готується до нової кампанії, став об'єктом інтересу з боку інших клубів. За інформацією Defensa Central, саудівські клуби готові запропонувати за нього близько 350 мільйонів євро. Зазначається, що такий трансфер можливий лише за умови згоди президента Реала Флорентіно Переса, який поки не має наміру відпускати свого ключового гравця. Сам Кіліан також не зацікавлений у переїзді до Саудівської Аравії, навіть за умов космічного контракту, який готові запропонувати йому шейхи. Нагадаю, у своєму дебютному сезоні француз став найкращим бомбардиром Ла Ліги. На його рахунку 44 забитих м'ячі та 6 результативних передач у 59 матчах у всіх турнірах. Микола Шапаренко може змінити клубну прописку, за інформацією джерела. Шапаренку бракує мотивації і він розглядає варіант з трансфером в інший чемпіонат. Проблема в тому, що гравець вже не має попиту від клубів з топ-ліг Європи, інтерес є виключно з турецької суперліги. У минулому сезоні на клубному рівні Шапаренко провів 38 матчів, забив 7 голів і зробив 10 асистів. Слова Олександра Шовковського після вильоту з Ліги чемпіонів. Мене більше здивувала наша гра. Нам потрібно підсилювати усі ланки. Якщо ми говоримо про команду, то потрібно брати до уваги те, що вона складається з гравців нашої академії та з українських виконавців. Щоб грати на найвищому рівні, треба дуже відчутно посилюватися, тому що ми поступаємося як індивідуально, так і в командних діях. І це сьогодні було видно, сказав Олександр Шовковський. Колишній тренер київського «Динамо» та збірної України Рауль Ріанчо заявив, що відкритий до пропозицій із Росії і не відмовився б знову працювати у московському «Спартаку». Ріанчо вже двічі працював у Росії за останні 12 років, повідомляє портал «Новини Лайв». Іспанський фахівець зазначив, що в минулому відчував підтримку і повагу в російському футболі, що робить для нього можливе повернення комфортним варіантом. Зараз 65-річний фахівець тимчасово перебуває без роботи, а тому готовий до будь-якого виклику. Тренер працював у тренерському штабі «Динамо» з 2014 по 2016 рік і був помічником Сергія Реброва, а потім входив до складу наставників збірної України до 2018 року. Пізніше він входив до тренерського штабу «Спартака» і на короткий термін виконував обов'язки головного тренера команди. У російському «Спартаку» традиційно напружена ситуація через невідповідність амбіцій та результатів команди. Головний тренер команди відчуває тиск через результати, і керівництво розглядає декілька кандидатур, включно з Ріанчо.
Можливий камбек іспанського фахівця вже став помітною темою у футбольних колах, з огляду на його досвід роботи і хороші зв'язки в російському футболі. Друзі, а що ви думаєте з приводу переходу Рагуля в російський клуб? Обов'язково напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!